Добрий ранок, мої любі хлопчики та дівчата. Сьогодні я хочу вам розповісти казочку. І не просто казочку, а осінню казочку. Тому сідайте зручніше і уважно слухайте. Колись дуже-дуже давно жив був цар на ім'я Рік. І було в нього чотири дочки: літо, весна, зима та осінь. Осінь була найстаршою дочкою. Вона останньою залишила батьківський дім і стала четвертою порою року. Посилаючи осінь на землю, цар Рік сказав: «Забирай все моє багатство, забирай усе моє золото, будь щедрою до людей, і вони тебе полюблять». Так і стала осінь правити зі своїми сестрами. І до цих пір вона дотримується наказу батька, дарує нам щедрий урожай і чарує нас своїм осіннім золотом. А коли ж приходить до нас осінь? Приходить вона після теплого літечка і приводить до нас свій перший місяць – вересень. Вересень місяць чудовий, перший листочок червоний, остигає потроху земля, а врожай прикрашає поля. Його ще в народі називають ревуном. Тихі вересневі задушливі дні ще теплі, наче літні, але подих осені вже відчутний у вечірній та нічній прохолоді. День народжується в осінньому серпанку. Але поступово туман зникає, розсіюється. Нерідко початок вересня дивує своїм теплом та яскравістю. Сонце ще довго сяє на ясному небосхилі, але воно вже не таке гаряче, як влітку, а ніжне, ласкаве та лагідне. Зменшення світла і зміна кольорів вказує на осінь.
Ще можна побачити квітучими деякі рослини у лісах. Земля вкривається суцільним килимом вересом. Це цінно медоносна рослина. На газонах квітнуть останні осінні квіти – чорнобривці, жоржини, різнокольорові айстри. Після тимчасового зменшення температури приходять теплі дні, навіть спекотні. Це так зване бабине літо. В цей час павучки починають літати на своїх паутинках. Можна їх побачити в повітрі і на деревах. Приземлившись, вони ховаються під листя, траву і сплять там до весни. Рослини змінюють своє зелене забарвлення, і з кожним днем все більше і більше різнокольорового листя на деревах і кущах. Тільки ялинки і сосни залишаються зеленими. Як тільки набіжить хмаринка, спохмурніє сонечко, і одразу стає видно, як змінюються барви навколо. Помітно скорочується день, а ніч стає довшою. Настають короткі осінні дні. Цей період називається рання осінь. На зміну вересня приходить другий місяць – жовтень. В парках і садках, на доріжках і травах падають листочки буро-золотаві. Це другий місяць осені. Жовтень. В народі ще його називають грязень-хмурень. Жовтень – це період жовтіння листя. Листя на більшості дерев і кущів стає різних відтінків – жовтого і червоного кольору. Коли на листя падають сонячні промені, здається, що воно золотаве. Цей період називають золотою осінню. У дібровах стихає пташиний спів. Деякі птахи уже відлітають у теплі краї. Комахи ховаються у затишні місця. Тварини готуються до зими. Жовтень мерзловато ховається у кошлатих хмарах. Тумани стають густими і тривалими.
Починають лити холодні, дрібні і набридливі дощі. Дмуть холодні вітри. На калюжах з'являється перший льодок. Так осінь зустрічає третій місяць – листопад. За жовтнем осінь приводить листопад. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря краї далекі відлетіли вже лелеки. Це третій останній місяць осені. Листопад в народі ще називають напівзимник. Листопад сумний. Це місяць опалого листя, якого майже не залишилося на деревах. Холодні пориви вітру, зриваючи останнє листя з дерев, зниклі яскраві барви. Діти, ви гарно слухаєте мою розповідь, але зараз пропоную вам трішки порухатись.
Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедро всіх нас пригостила, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі. Наша осінь світить, наша осінь гріє, наша осінь щедро пригощати вміє, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Молодці, малята, гарно порухались. Тепер сідайте зручніше та будемо з вами продовжувати. Останні перелітні птахи відлітають у теплі краї. Частіше хмурніє й супиться небо, і з нього льються ниточки осіннього дощу, які можуть йти день або цілий тиждень.
Холодно і непривітно, день сірий, вологий – це період пізньої осені. Листопад – ворота зими. Вранці на землі можна побачити іній. Ночами бувають перші заморозки. Нерідко буває, що й перший сніжок випаде, хоч і не дуже веселий листопад, та є в ньому і своя принадність у поступовій таємничій зміні природи перед зимовим сном. Ось такою буває красуня осінь. А зараз, діти, пропоную вам пограти в гру «Впізнай осінь». З розповіді ви дізнались, що осінь буває ранньою, золотою і пізньою. На цих картинках зображені різні моменти осені. Виберіть, будь ласка, ті картинки, які підходять до ранньої осені. Ось так, молодці, діти. Цвітуть чорнобривці, верес і де-не-де на деревах ще є зелене листя. Тепер з цих картинок підберіть, які підходять до золотої осені. Так, молодці малята, дерева в жовте вбрання одягнені, червоне листя єсть, і вже частіше йдуть дощі. З цих картинок підберіть, які підходять до пізньої осені. Так, молодці діти, перші заморозки, на травичках іній, сніжок уже пролітає, дерева стоять голі.
Сподіваюсь, малята, вам сподобалась казочка, і ви запам'ятали, які є осінні періоди. А зараз, малята, послухайте віршик Леоніда Куліша-Зінькова «Жовтень», а потім вивчіть його на пам'ять. Жовте поле, жовтий ліс, на деревах жовтий лист. Усе жовте навкруги, навіть річки береги, бо у осені в руці тільки жовті олівці. Повторимо вірш за таблицею. Жовте поле. Жовтий ліс. На деревах жовтий лист. Усе жовте навкруги. Навіть річки береги. Бо осені в руці тільки жовті олівці. Пригадаємо і повторимо ще раз. Жовте поле. Жовтий ліс. На деревах жовтий лист. Усе жовте навкруги. Навіть річки береги. Бо осені в руці тільки жовті олівці. Ви молодці, малята!